Друзі, всім привіт! Значить, можливо, комусь потрібно буде, е, продається е, мотор для мотоблока десять кінських сил. Зараз покажу, розкажу, чому не потрібний. Брався новий в е, місті Радехів, це Львівська область, по-моєму. Хто там ближче сюди, ближче сюди, туди, тобто до нас сюди, можливо, когось зацікавить. Е, моторчик, значить, розкажу вам, мотор, значить, брався новий в магазині, в упаковці все було, все круто. Значить, потрібно, ціна його була двадцять п'ять тисяч самого мотора заплатили, ну і плюс там антифріз, бо охолодження йде водяне, антифріз і шківки. Шківки також брали ще плюс один, чуть більший. Ми його хотіли брати для генератора. Зараз покажу, чому не понадобився на даному етапі. Вроді ми його випробували, але в нас генератор, виходить, не витримав мотора самого. Мотор, значить, остався, генератор потрібно допрацювати і в подальшому можна буде використовувати. Так як ціни на даний момент на генератори впали, поки тут, тут багато роботи, того що свята були, там вал потрібно закалити, виточити, це потрібно файних, класних, професійних токарів, щоб його доробили. Ще не знаю, ще не розбирав і не знаю сло, питання, яка там поломка буде, тяжко її вирішити чи легко. Суть не в тому, тобто він не понадобився, як він понадобиться, тобто я щось ще придумаю, тому що, щоб річ не марнилась, ми її рішили, думаю, ну, попитаємося, можливо, десь хтось е, захоче придбати. Є, знаю, в селі, там, хто працює, той, знаю, такі мотоблоки він використовує. І, звичайно, замість там платити там двадцять шість двадцять сім тисяч шківами разом, тобто можна е, скласти адекватнішу ціну і в новий, можна сказати, мотор можете придбати за ціну, договоримося. І так, зараз покажу вам мотор сам. Ось такий моторчик на десять кінських сил. Тобто без, тут він йде без ручного стартера, тобто на маховикові немає в нас флянця того самого для стартера. Тобто заводиться з корби. Ось такий моторчик. Заводиться з корби з півтика.
Заводиться скоро без півтика. Мотор, ну, погане світло трошки. Ну, мотор новий, тобто є навіть, коли купляли, все є чек, остався. Ми його майстрували до такого воєнного генератора. Цей генератор повинен був видавати, ось бачите, три розетки, тобто кожна е, розетка мала видавати два кіловата. два кіловата вона мала дати. Ми все зробили, він все працював у нас. Тобто підключено все було. Бачите, трішки немає, потрібно було фонарика взяти. Е, проблема у нас сталася, що тріснув вал. Тріснув вал в самому генераторі. Не витримав сам вал, отут буде видно. Ось вал лопнув по-живому, можна сказати, як нього хтось болгаркою одрізав. Е, потрібно, напевне, було давати просто робити з натяжником. Тому, може, ремні не так би віляли би і не рвали вала. Хоч ми й зробили вже флянця більшого, ще одного зробили, виходить, шківка набагато більшого. І він все-таки не дійшов нас до випробовування, тому що це був один шків на три ремня і рідний його на чотири ремня. Ось діаметр шківів. Тобто цей на даний момент мотор, він крутив генератора. Мотор, я нагадую, він дизельний. Крутив генератора, який видавав на кожній фазі, він видавав на кожну фазу по мінімум два кіловата. Тобто максимум можна було дати навіть нагрузку на одну фазу два з половиною кіловата. Ми його провірили, значить, генератор робив, працював все. Тобто до того часу, тобто поки не е, лопнув вал. Ну, він там буквально на багатий вечір, напевно, він спеціально нам на свято він і лопнув. Перший по-людський запуск і, і не витримав вал. Хоч е, сам е, цей генератор, він призначений був, щоб нього крутили в торець. Е, нього напряму крутив е, у, о, мотор У Д два бензиновий, двохциліндровий. Е, Ми змінили на таку апаратуру, зробили рамку, все, тобто на кольосиках воно важить десь, ну, напевно, сто сто двадцять кіль як льоду. Приборки, панельки всі показували все, тобто в нас. І це в нас показувало, значить, е, скільки видає генератор. У нас було двісті двадцять, ми провіряли тестометром.
Це в нас показує нагрузку. Тобто в нас навіть включався насос. Насос включався і, виходить, на скважині насос, він нагрузку тільки брав нуль цілих п'ять десятих кіловата. Це взагалі, це круто, блін. Я не думав, що це така буде класна штука. І воно працювало на двохсот е, вольтах, е, робив насос спокійно, тобто воно не чуло на, нагрузки, не грівся генератор сам. Ну, сталася тільки проблема. Я думаю, ми це справимо. Це не є проблема, тільки це питання просто все в часі. Е, можливо, комусь там треба буде такий просто моторчик, тому що це все зробив, зробив я нього все, укомплектував, можна сказати. І якраз, можна сказати, перед святами, як почалися виключання, включання світла цього в нас регулярні, не було часу там займатися, робити вала. Ціни на генераторі, як знаю, ринок зараз перенаситився, тобто е- заївся просто, поїхав в магазин, вибрав генератора, купив генератора бензинового. І ось такий бензиновий генератор стоїть від Allmac. Allmac. На два дві тисячі вісімсот номінал, три сто максимальна напруга. Тобто так само скважину крутить, на хату світла хватає, ну тільки що бензиновий. Я думав, дизель він просто економніший буде. І надумав, і довго життєвіший більше. Того що, як ми знаємо, в дизеля моторесурс е, в три рази більший чи від бензинового. Ну, на даному етапі так. Тобто, кого зацікавить, пишіть, дзвоніть. Тобто, контакти є, можна в коментарях, тобто, відповідь дамо в будь-якому випадку. Я знаю, дуже багато хто працює, там міняють, якщо вони перегрівають їх, вони міняють прокладки і все рівне воно не, не допомагає. Тобто, в будь-якому випадку, кого зацікавить, пишіть. Все, всім пока, був радий бачити, чути, мирного неба над головою, Україна переможе. Всім пока.